Найкращі бюджетні бездротові навушники до 30 доларів, друзі. Топ-10 серед TWS моделей. До 30 доларів це ультрабюджетний сегмент, у якому хороших моделей одна на десятки. Таки сюди і потрапили. Нарешті я купив все, чого не вистачало. І тільки з початку року протестовано більше 50 моделей TWS наушників. Все розставлено по поличках, вся брудна робота зроблена, і попереду вас чекає ще рейтинг до 50 та до 100 доларів. Також по TWS-кам. Ну а головні рейтинги року з найтоповішими моделями вийде вже в грудні. Обов'язково підписуйся на MyChooz, щоб не пропустити найголовніші рейтинги року та підсумки року 2025. Ну а посилання на перевірені магазини AliExpress, де купував всі ці моделі я, є в описі, обов'язково переходьте, використовуйте купони, вони теж є у описі, монети в додатку та розпродаж. Перше місце Realme Buds Air 7. Це найкращі недорогі бездротові навушники до 30 доларів. За звучанням, за якістю конструкції, за автономністю. І що головне, тут найкращий звук для своєї ціни. Так, він не ідеальний, є невеликий недолік низу та середини, огріхи натуральності та ширини сцени, але загалом ми отримуємо приємний звук, від якого ти кайфуєш, і це головне. Всередині динамічний драйвер 12,4 мм, різниця в звучанні на кодеку LHDC 5.0 у порівнянні з AAC є, якщо ви купуєте для iPhone. З LHDC ми отримуємо умовні 10% якості звучання. Особливо це помітно на високих та низьких частотах. Я б рекомендував Realme Buds Air 7 як універсальні бюджетні навушники для всіх жанрів музики. Для ігор ідеальний варіант. Мінімальна затримка, особливо в ігровому режимі. Підійдуть для дзвінків як гарнітура.
Це тест мікрофону звучання навушників Realme Buds Air 7 вдома в тихих умовах.
Це тест мікрофона навушників Realme Buds Air 7 в шумних умовах.
Ходив з ними в спортзал, просто ідеальний варіант. Підійдуть і для вулиці, для подорожей, шумозаглушення тут робоче. В іншому тут середній режим прозорості, це слабка сторона моделі, просто шикарна автономність, 7,5 годин і 30 годин в сумі з кейсом. Стандартне для бюджетника сенсорне управління, схема ось така, просто відмінний додаток і класна конструкція. Оновлення дизайну, на мій погляд, вдалося з версії Realme Buds Air 6. Ну а звук зробив крок далеко-далеко вперед. І головний плюс звучання – це, в принципі, сам звук за 30 доларів. Головний мінус звучання – це невеликий недолік басу та його незібраність. В остальному звук гармонійний, з достатньою кількістю середини, високих частот, деталізація сцени та натуральність теж на гарному рівні для 30 доларів. Огляд на Realme Buds Air 7 є в описі.
Як і на кожну модель, так що, якщо буде цікаво, переходьте. Характеристики, комплектація, підсумкова оцінка, плюси та мінуси. Друге місце. HIFIMAN TWS450. Звук – це те, заради чого варто купити ці бездротові навушники. Він тут просто неймовірний для ціни в $20. В іншому, в наушниках мінімум корисних функцій, стабільний зв'язок та мінімальна затримка звуку, а одна з головних переваг – це компактний розмір. Навушники не відчуваються в вухах, в навушниках можна спати. Тому, якщо ваш пріоритет звучання, модель варта того. Якщо потрібно шумозаглушення, мікрофон,
Це тест мікрофону навушників HIFIMAN TWS450 в тихих умовах.
прозорість та дизайн з ніжками, йдемо далі. Щодо звучання. Головний плюс звучання – це деталізація високих частот та натуральність. Дзвінкі інструменти звучать розбірливо, но головний мінус звучання – це низька деталізація низьких частот та звукова сцена. Вона трохи вузька. Низькочастотні інструменти засунуті назад і губляться на задньому фоні. Та на тарілках барабанів є пісок. HIFIMAN TWS450 підійдуть для прослуховування вокальних композицій, живих інструментів. І я повторю, що для $20 це просто неймовірний рівень звучання. Характеристики, комплектація, плюси та мінуси, підсумкова оцінка. Третє місце. Realme Buds T310. Це недорогі навушники з оптимальним поєднанням звуку та функцій. Звук приблизно на рівні Realme Buds Air 6. Функції також на рівні. В наушниках ефективне шумозаглушення, а ось режим прозорості не сподобався. І нормально розмовляти в наушниках некомфортно, доведеться їх зняти. І це, мабуть, єдиний критичний недолік. З іншого боку, в нас є модель Realme Buds Air 7 за тією ж ціною або на 2-3 долара дорожче. При цьому з Realme Buds Air 7 ви отримуєте навушники з іншої ліги, кращий звук, кодек LHDC, кращу функціональність.
Це тест мікрофону навушників Realme Buds T310 в тихих умовах.
Це тест мікрофону навушників Realme Buds T310 в шумних умовах.
І мені складно зрозуміти сенс, чому варто купляти T310 замість Realme Buds 7. Хоча за всіма 32 параметрами Realme Buds T310 займає третє місце в цьому рейтингу. І це факт. Причина купити цю модель, якщо вам не підходить варіант Realme Buds Air 7, який просто на голову краще. Тому краще додати 2-3 долари і взяти Realme Buds Air 7. Плюси та мінуси, підсумкова оцінка. Цей рейтинг, друзі, в найсвіжішому форматі є на сайті mychooz.com за посиланням в описі. Переходь, пиши, що включити в цей рейтинг, голосуй за моделі і додавай сайт закладки, знадобиться. Рейтинг на сайті оновлюється після кожного огляду, коли відеорейтинги оновлюються один раз на рік. Четверте місце. KZ Carol. Найбюджетніші бездротові навушники з гарним звучанням. І це відкриття року для мене до 20 доларів у 2024 році. Деякі моделі до 50-60 доларів не грають так, як і грає ця моделька. Однак ложку дьогтю додає поганий функціонал. Мікрофон не дуже, в шумних умовах точно доведеться перейти на телефон. В тихих можна перекинутися парою фраз.
Це звучання мікрофона навушників KZ Carol в тихих умовах.
Це звучання мікрофона навушників KZ Carol в шумних умовах.
Є середнє шумозаглушення та прикольний дизайн. З мінусів: в моделі немає програми для іншого функціоналу. Причина купити, якщо ваш бюджет 20 доларів і вам потрібен функціонал, хоч і середній. Якщо функціонал не потрібен, то краще взяти HIFIMAN TWS 450. По звучанню тут шикарний бас, трохи провалена середина і гарні для бюджетника високі частоти, в міру яскраві. Хороша натуральність, сцена ширше за голову, і це найкращий варіант для тих, хто шукає басове і в міру яскраве високочастотне звучання. Наушники підходять під різні жанри, можливо, знадобиться підібрати еквалайзер під певний жанр. З урахуванням ціни результат KZ Carol просто відмінний. Характеристики, комплект, плюси та мінуси та підсумкова оцінка. П'яте місце. OnePlus Nord Buds 3 Pro. Це недорогі навушники для телефону з відмінними функціями для 30 доларів, з гарним звуком та зручною посадкою. Навушники маленькі та легкі, не тиснуть і не натирають, а управління приємне та чутливе. Хороше шумозаглушення, якщо підібрати амбушури. Ще краще, якщо використовувати функцію персонального шумозаглушення, ефективність помітно зростає. А ось режим прозорості не сподобався. Ваш голос чутно в голові і говорити незручно. Треба буде зняти навушники, щоб поспілкуватись. По звучанню. Воно з прозорою серединою та приємним вокалом. Звук в міру натуральний та детальний для регулярного прослуховування. Слабке місце – це звукова сцена. Вся гра всередині голови з мінімальним простором та опрацюванням вглиб. Бракує високих частот, високочастотні інструменти звучать не так, як хотілося би. Головна причина купити – це функціонал. Відмінний мікрофон,
Це тест мікрофону навушників OnePlus Nord Buds 3 Pro в тихих умовах.
Це тест мікрофона навушників OnePlus Nord Buds 3 Pro в шумних умовах.
відмінне шумозаглушення, середня прозорість, відмінне управління та додаток. За конструкцію теж добротний варіант. Характеристики, комплектація, плюси та мінуси та підсумкова оцінка. Шосте місце. Realme Buds T200. Хороші недорогі навушники з кодеком LDAC. Знову ж таки, гарний звук для прослуховування фоном. Гарне шумозаглушення, якщо ми враховуємо, що це бюджетна модель, мінімальні затримки в іграх та відео. Це хороші недорогі навушники без критичних недоліків, якщо не брати до уваги режим прозорості. Тут теж чутно свій голос в голові і спілкуватися некомфортно. Треба зняти навушники, щоб нормально поспілкуватися. Звучання з акцентом на бас з проваленою серединою та нестачею високих частот.
Середня за всіма параметрами. З кодеком LDAC отримуємо більше деталізації порівняно з базовими кодеками. Головна причина купити – хороший звук для прослуховування фоном, кодек LDAC та робоче шумозаглушення. Мінімальні затримки в іграх та відео, без критичних недоліків.
Це тест мікрофону навушників Realme Buds T200 в тихих умовах.
Це тест звучання мікрофона навушників Realme Buds T200 в шумних умовах.
За $20 купувати можна з купонами, але не дорожче. Характеристики, комплектація, плюси та мінуси та підсумкова оцінка. Сьоме місце. Haylou Mori Pro. Хороші недорогі бездротові навушники для телефону підійдуть любителям низькочастотного звучання. В наушниках гарний мікрофон.
Це тест мікрофону навушників Haylou Mori Pro вдома в тихих умовах.
Це тест звучання мікрофону навушників Haylou Mori Pro в шумних умовах.
Стабільне з'єднання та низька затримка звуку. Слабка модель за функціональністю. Головна причина купити – звучання за $19. Для своєї ціни Haylou Mori Pro видають гідний результат. Після налаштування еквалайзера та вимкнення шумозаглушення звучання стає досить приємним. Бас стає адекватним і майже не забиває середні та високі частоти. Головний мінус моделі – це слабка натуральність, особливо на верхах, вузька сцена, звук практично з однієї точки, деталізація теж слабка, але хоча б можна відрізнити другорядні фонові партії від основних. Головний плюс звучання – приємний і об'ємний бас, загалом гідний рівень звучання для $20 після налаштування еквалайзеру. Haylou Mori Pro – це найкращий варіант для тих, хто шукає недороге універсальне звучання до $20. Також це чудова модель для басхедів. Восьме місце. Anker Soundcore P20i. Це гарні недорогі бездротові навушники для телефону або планшету. Відмінна якість складання та матеріалів, що можна порівняти з бездротовими навушниками за ціною $60-80. Просторний кейс, можна одягнути будь-які амбушури і не буде недостачі місця. Порадувала автономність: 7 годин на одній зарядці, 10 хвилин зарядки в кейсі дають 2,5 годин роботи. Причина купити – це басове звучання за $18. Так, друзі, звучання надмінно басове і з провалом в середніх частотах, звучанню не вистачає ясності та легкості. Середня деталізація та натуральність.
Це тест мікрофону навушників Soundcore by Anker P20i в тихих умовах.
Це тест мікрофону наушників Soundcore P20i в шумних умовах.
З еквалайзером гарні навушники для повсякденного фонового використання. Дев'яте місце. Moondrop Space Travel. Це недорогі Bluetooth навушники з дуже крутим дизайном. Навушники видають звучання з акцентом на середні та високі частоти. Є активне шумозаглушення гарного рівня та режим прозорості, що налаштовується у фірмовому додатку Moondrop Link. У програмі також можна налаштувати еквалайзер. Зручний та ергономічний дизайн забезпечить щоденне приємне використання. Причина купити – гарне звучання для $20 та дуже крутий цікавий дизайн. Десяте місце. OneOdio Super EQ S10. Це недорогі навушники з найкращим мікрофоном серед всіх моделей до $20.
Це запис мікрофона навушників OneOdio Super EQ S10.
на вулиці в тихих умовах.
Запис мікрофону навушників OneOdio Super Gear на вулиці в шумних умовах.
Гарне звучання та конструкція. Функціонал на середньому рівні, особливо шумозаглушення та прозорість. Також тут комфортна автономність та управління, працюючий ігровий режим та відмінна стабільність з'єднання. По звучанню навушники з акцентом на бас. Звучання багато синтетики та піску, при цьому звук залучає і не відштовхує. OneOdio підійдуть для прослуховування музики різних жанрів, найкраще для хіп-хоп музики та електроніки. Ось такий вийшов рейтинг, обов'язково пиши, що варто протестувати і включити до цього рейтингу. Будемо купувати, тестувати та розставляти все по полочках. Ну і звичайно підписуйся на MyChooz. З вами був Володимир Папазов. Гарного вам звуку, друзі, і побачимось. Пока!